Як з користю використати яєчники? Лайфхак для садістів, городістів і при- приближених. Дивіться, е, хватало в мене яєчників, збирав півроку з яйців. Е, для того, щоб посадити рівненько нарциси. Отуто посадив дві з половиною, ну не дві з половиною, дві тисячі чотириста, дві тисячі чотириста нарцисів. Е, отако, дивіться, в чому суть? Є лоточки, я зразу, дивіться, зразу я садив е, од- одне в одне, але посовітували, що це буде густовато. Одне в одне подивився в інтернеті, по технології треба садити хоча б, щоб е, ну, сто штук на квадратний метр. Якщо я отако сажу, в мене виходить е, в скількох? Е, двадцять штук в одному лоточкові, цьому, в одному яєчнику. Це що двадцять на чотири, вісімдесят квіток, грубо говоря. Ну це приблизно плюс-мінус виходить десь сто штук на квадратний метр. І оце таку я плантацію посадив. Е, тут в чому перевага отакого садіння? Е, це все діло я садив на столі, не треба рачкувати, тут по землі лазити. Е, садив на столі, а потім зразу з лоточками цими е, порозкладав по землі і все, зашибісь класно. Ще в мене є тюльпани, отут, напевно, попід краю тако, ще попід край, попід край хочу посадити тюльпани. Одне у мене опасіння, щоб тільки не залізли якісь щурі чи що, і не поїли мені ці всі квітки, я не знаю. Е, нарциси ще не так їдять, а тюльпани у мене якісь щурі, попередні тюльпани з'їли. Купив нових тюльпанів, не знаю, чи їх якось протравити, чи, чи що це зробити. Е, пишуть в ящики садити, в ящики я теж вже пробував садити. Залізли через верх, з'їли тюльпани, лишились одні нарциси. У мене така мишва якась по городі бігає, чи це мишва, чи це якісь е, е, сліпаки, чи кроти, чи що, і вижирають мені всі квітки. Не знаю, як це ті тюльпани впантрувати. Так що, кому цікаво, що з цього всього діла буде, це в мене ось о, попід забор. Ну тут що, це воно, понятно, що це я не так не лишу його на зиму. Е, Це ще цією землею, що я звідси забрав, назад закидається, ну, сан- <coughs> сантиметрів десять зверху землі буде. <coughs> Ой. Явка як старий собака. Так що, якщо цікаво, чи буде воно рости, чи не буде, чи буде цвісти, чи не буде, підписуйтесь, весною покажу, що з цієї, що з цього всього парастаса вийшло. Забор так і не доробив, поки що криза з грошима, назбираються гроші, купиться профіль, доробиться. Ну нічого. Лані не будуть скакати, загорожа є. Слони теж не прилізуть. Ну а з квітками отака ситуація. Нема коли контент знімати, бо порпаюся цілими днями з цими квітками. Так що все, кому сподобався лайфхак, коментуйте, розказуйте, чи буде щось з цього діла, чи не буде. А кому цікаво, як воно буде це все діло цвісти, підписуйтесь. Весною покажу, що з цього всього буде.